Давайте подивимося, що вас чекає в роботі. На дні колоди робота, тому дивимося, давайте ваші робочі моменти. Загадуйте свою роботу, можливо, хтось планує звільнятися в щось нове йти, якщо у вас такі запитання є, то це ваш розклад. Ні, нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Що вас чекає в роботі? Що вас чекає в роботі? У вас предчувствие добичі. Прям добича скоро буде у вас, у вас в зубах. Ви відчуваєте серцем, душею, можливо, відчуваєте якісь переміни в робочих. Хтось в мене тут навчається, розвивається. Якщо це, умовно, ваш бізнес, ви постійно там якісь курси відвідуєте, да? Тобто ви в мене трудяшка, яка розвивається. І ви розумієте, що ви підходите до тої лінії свого життя, коли треба виходити зі стабільності. Все-таки це комусь програється, що ви звільняєтесь, можливо, з найму, йдете в своє вільне плавання, або якщо ви у вільному плаванні, як я кажу, можливо, змінюєте якийсь напрямок. Умовно, клієнтка в мене була в інфобізнесі, наставництво, вчить в онлайн-професіях і йде зараз в езотеричний напрямок. Так її душа дала їй підказку, і вона прийшла до мене на індивідуальну, індивідуальне наставництво. І от ми з нею розбираємо її грошові блоки, чому їй там страшно, чому вона не може знайти себе, чому та робота, яка раніше приносила гроші, не приносить їй задоволення. Тому ви розумієте, що стабільність – це хорошо, але ця стабільність мені не приносить того задоволення і не приносить тої фінансової віддачі, яку я хочу. Тому тут, е, тому тут вам йдуть підказки, зверніть увагу на свої робочі моменти. В когось, можливо, якісь нові проекти созрівають, да? І вам тут прям треба, знаєте, таку трансформацію пройти для того, щоб у вас вийшло те, що ви хочете. Тут вам кажуть, що якщо ви працюєте в партнерстві, якщо ви працюєте в наймі, можливо, там троє людей, але це не обов'язково, душа вам підказує, серце ваше підказує, напевно, то мені треба йти в одиночество в роботі, тобто тут все-таки фонить про звільнення, про зміну напрямку, тут фонить про е, працювання самої на себе, самого на себе. Тому що там, де ви зараз знаходитесь, в якому колективі, там тупікова ситуація. Як варіант, тут вас будуть виштовхувати через те, що будуть якісь проблеми, склоки, підстави за вашою стороною. Таким чином, ви маєте зупинитись і зрозуміти, раз така ситуація в мене на роботі складається, значить мене вищі сили виштовхують, значить я не на своєму місці, значить я не в своїй місії, можливо, я бухгалтер, а я хочу е, квіточки якісь в'язати, не знаю, <laughs> щось прийшло для когось актуально. Тут вам якийсь друг, можливо, якийсь друг вам підкаже, як знайти вихід. Там колега, може, якась подруга, да, друг вам допоможе, як вийти з цієї тупікової ситуації.
Що ще вас чекає в роботі? Що ще? Ну, що вас чекає? Вас чекає трансформація однозначно і відхід від тих людей, з якими ви зараз працюєте. Те місце, можливо, це клієнти в когось буде, як варіант. Гроші йдуть до вас, можливо, допоможе або подруга якась підтримає вас, да? Або е, ваша близька людина, там, чоловік, партнер. Тобто за фінанси не переживайте. Да. Да, да. Не переживайте, хто переживає, що я лишуся на рівні виживання, мені не вистачить грошей, вам хтось дасть руку допомоги. В когось це ваш партнер, партнерка, в когось це друг. Не переживайте, в баланс ви війдете, втихомирите свої емоції, будете шукати нову роботу чи розвивати свій новий проект, напрямок. На виживання ви будете мати, не переживайте, на хліб буде. Для чого ця трансформація? Для того, щоб ви переродились, для того, щоб ви подивилися в глибину себе, для того, щоб ви пропрацювали свої страхи і завершили там, де у вас є стабільність. Для того, щоб ви дозволили собі бути білою вороною і свою ідентичність нести в світ. Якщо у вас завжди так було, що ви там перша за справедливість на роботі, ви все по-чесному робите, ви будете працювати в такому колективі, де одні криси. Для того, щоб ви звідси пішли. Для того, можливо, в когось програється, щоб пішли в езотеричний напрямок, якщо вам це цікаво, тому що карта Луни. Це трансформація, в першу чергу, дана вам для вашої особистої трансформації, щоб ви повірили в себе, щоб ви повірили, що ті таланти, які я маю, я можу реалізувати і монетизувати. І цього хоче ваша душа, і цього хоче вищі сили. Тут ще вас на вашому шляху або вже є, або ще потрапиться такий лис, якийсь мужчина, який буде вам вредити за вашою спиною, будьте обережні, можливо, він тут буде дивитись на ваші ресурси, але кажуть, що це також вам треба буде для трансформації. Не переживайте, в когось навіть буде, що цей мужчина буде охотитись за вашим даром. Це частина вашого шляху, ваше завдання його розпізнати і удаліть з своєї житті, і навчитись захищатись. Саме так, такими е, магічними негативами на вас, вас розпаковують дар. І там ваші фінанси. Тому беріть свої шанси, не бійтеся, кому треба е, моральна, психологічна підтримка, кому треба наставництво для того, щоб розпакуватися, знайти себе і вийти в своє сонце. Комусь тут кажуть, що вам для того, щоб вийти в сонце, на свою місію, в своє призначення, туди, куди ви хочете рухатись, вам треба звернутися до майстра, наставника. Шукайте свого наставника, будьте обережні, в тому числі, яких наставників ви обираєте, бо, на жаль, і в темі наставництва є багато нехороших людей. На жаль, на жаль, тому тут фінанси вам відкриються, ваше призначення відкриється. Не бійтесь бути білою вороною і розпаковуйте свій дар. Від цього це хочуть від вас вищі сили, це хочуть від вас ваш рід. Да? І не бійтеся бути неудобною, неудобним для людей. Ви е, свої ресурси на сьогоднішній день не розпакували. Розпаковуйте свої ресурси, навчайтеся, міняйте напрямки, роботу, не бійтеся. Саме там, де наш страх, там наші ресурси. Запам'ятайте такі, таку одну просту істину. І мені колись було страшно заходити в щось нове, але лише тоді, коли я лишилася без роботи, і я прийняла рішення особисте звільнятись, тому що я не могла працювати в тому оточенні, де працювала, де були обмани, де були одні підстави. Я людина за справедливість завжди, тому той, хто шукає правду на роботі, шукає іншу роботу. І от коли я лишилась без роботи, я задалась запитанням, а чим би я хотіла займатися? Да, було страшно, да, не знала, куди йти, да, мені не давали наставників, але я почала чути свою душу, я слухала свою інтуїцію, я довіряла собі, я вірила в себе, мене ніхто не підтримував, головна моя підтримка – це була я. Тому я бажаю всім вам віри в себе, не бійтеся розпаковуватися. Хтось може на початку свого шляху поєднувати і роботу постійно, і розпаковуватись, тому що прийде такий момент в вашому житті, вас виштовхають з вашої стабільності, з вашої зони комфорту, з вашої роботи. Це розклад, можливо, підійде не для всіх, не натягуємо сову на глобус. Кому відгукується те, що я озвучила, я бажаю вам легкої дороги, легкої розпаковки, хоча вона, на, на жаль, не є легкою. І хто бажає до мене в наставництво, хто бачить мені того провідника, який дає вам слушні підказки, поради і кому підходить моє бачення розпаковки дару, моє бачення, що треба працювати над собою, тому що е, зачасту люди шукають, знаєте, таку чарівну таблеточку, я піду запишусь на консультацію, мені зроблять ритуалік і все, я вже в дарі. Ні, це зовсім не так.